Привіт всім! Мене звати Настя і це Стефаник NEWS. Курсера, Prometheus, Open to Study. Щось знайоме, правда? Так ось, Україна намагається не відставати від світових тенденцій, і Сумський державний університет відкрив перші в Україні онлайн-курси з можливістю отримати диплом державного зразка. Аріум дозволяє отримати освіту від класичного університету на безкоштовній основі та в зручному форматі. Для кожного курсу буде видаватися сертифікат, який потім допоможе при вступі до вузу. На сьогодні в екзаменаріумі 30 дисциплін за 5 напрямками. Нещодавно був опублікований рейтинг українських вузів, головним критерієм якого стала цитованість наукових статей. І наш вуз зайняв 11 місце в топ-20 українських вузів. Приємне досягнення! Наступного року будемо надіятись на топ-10. Ну а зараз просто привітаємо всіх, хто має відношення до цього. Як ви вже, мабуть, чули, в нас з'явився новий міністр освіти. Так ось, вона почала впроваджувати своє бачення системи навчання і розпочала це з того, що вела 12-річну освіту. Явно не найкращий початок. А ми будемо надіятись, що до студентів вона не добереться і будемо вчитись стільки, скільки вчимось. Віть, а уяви, якби вона ще й студентам продовжила навчання. Нам то все одно, а медикам, вони ж після закінчення універу зразу на пенсію. Чому тут так мокро? Як ви вже зрозуміли, нас накрило весняною хвилею. Представники кожного факультету всіма своїми стараннями показували, що вибрали не той вуз, і КНУКіМ втратив справжні перли української культури, естради та кіно. Останнім часом більшість студентів постали перед вибором – продовжити купувати мівіну чи перейти на більш дешевий ролтон. Адже ніхто не хоче купувати студентську печінку чи нирку, які ті готові продати заради нового айфону. Але чи варто? На тижні вийшов рейтинг продуктивності смартфонів від сервісу AnTuTu. Він опублікував список найбільш продуктивних смартфонів за перший квартал 2016 року. І iPhone не перший і навіть не другий. На першому місці опинився Xiaomi 5. Друге місце посів Samsung Galaxy S7. Ну а третє місце, як ви вже зрозуміли, iPhone 6S. Тому, друзі, побережіть здоров'я, не потрібен вам той iPhone. А сьогодні Міжнародний день Землі. Це були всі новини на сьогодні. Якщо вам сподобалось відео, ставте палець вверх, підписуйтесь, а також слідкуйте за нами в соцмережах. Па-па!